Красунечки, красуні, які в мене є в телеграм-каналі, вітаю вас, навіть тим, хто новенький приходить, ви не пошкодуєте, дуже багато цікавої інформації. І це продовження відео з Тіктоку, яке називається «Вокзал на двох». Ми зробили передіагностику. В чому вона полягала? В тому, що я зразу подивилась на тему, ти вийшла перша, і це означає, що в тебе дуже великі проблеми в житті, і в тебе якийсь вплив на тебе є, бо щось погане. Завжди є 7, 5 чи 7, здається, впливів на нас, та, які заважають нам рухатися. Я вірю в те, що таке в житті буває. І в тебе тут і дорога, і коса, хтось там явно, <laughs> хтось явно впливає. І це, можливо, говорить про те, що в тебе стан такий важкий, ти важкості, ти, можливо, шукаєш винних в тому житті, і явно це він винний він. Перша передіагностика відносно нього, яку я побачила, це те, що він шукає можливості. Тобто він десь працює в соціумі між великою кількістю людей для того, щоб заробити гроші. А з іншої сторони, це означає, що він шукає собі людину, яка дасть йому ці почуття. Це про те, що він не прив'язаний тільки до тебе. Чому ти відчуваєш такий біль? Тому що ти про це знаєш, розумієш? І якщо це твій варіант, якщо в тебе ти відчула якісь дьоргало щось в душі, що це твоє, давай будемо дивитися далі. Це є дуже цікавий розклад, і моя улюблена колода Оракул Золотий. Ми зробили передіагностику, ваші карти лишились тут. Це такі, можливо, такі віртуальні частинки тебе, яка зараз тут є, яка зараз тут слухає і бачить. Давайте подивимося, що насправді зараз між вами відбувається. Чому така передіагностика важка? От цей сад. Тобто ви двоє на відстані один від одного, ви відчуваєте, у вас немає якоїсь такої близькості, так? Ви, можливо, ви не спілкуєтесь, і тому такі важкі карти в тебе. Знаєш, що може бути, що він працює для того, щоб зробити тобі такий подарунок, як ти хотіла. Так, розмови йдуть, розмови йдуть. Знаєш, ця карта, я от потягала і подумала, який буде результат. Ось такий результат буде. Ми зараз все зробимо для того, щоб був такий результат. Давай дивимося з його сторони, що він думає про це все. Він думає про вірність. До кого вірність? Оця дорога вийшла. Оця дорога, яка була в твоїй передіагностиці, це місце такої сили певної. Не шукай варіантів зовні. Варіанти в тобі, і ти не довіряєш, довірся. Довірся, тому що він думає про вірність тобі. Які би дороги не були, куди би його життя не вело, він вірний. На серці що в нього любов. Карта передіагностики зараз всі тут. Любов і оце, бачиш, на серці він реально, він думає про те, щоб створити тобі якийсь певний подарунок. Він думає про те, що він не може. В нього зараз, можливо, розмова у вас якась була, яка вклалася йому в життя, тому що тут є карта розмов, вона вклалася йому в серце, і він дуже хоче реалізувати це, бо твоє бажання. Ну, як на його сторону, дуже такі карти сильної людини. Що буде робити?
А от тут вийшла карта двох світил в нього. Так, зірок і місяця — це нічний темп, тобто вночі думки в нього є про тебе. І якесь певне питання, яке не закрите, це його зв'язок з материнською лінією. Він буде працювати, то, можливо, він буде брати інформацію, можливо, він буде вчитись, можливо, буде дзвонити, казати, буде пробувати шукати інформацію. І якщо є таке поєднання зірок і місяця, це про що? Це про нічний, якісь певні трансформації нічні. І, можливо, то говорить про те, що він кожного вечора він згадує і думає, чому так сталося, бо тому тут карта тої проблеми, яка між вами є. Давай будемо дивитися твою сторону. Оскільки в нас тут вийшло сонце, яке говорить, що все просвітиться, ти будеш знати, він тобі розкаже, розмова є, ви знайдете ту спільну мову. Вірність є з його сторони, почуття, бажання заробити, бажання зробити тебе щасливою, дарувати тобі подарок. В його діях це буде або нічні дзвінки, або подарунки серед ночі, бо тобі там щось тобі прийде, тобто ну, немає посланця тут, але в плані того, що це нічний період. Можливо, найбільше говорити в нічний час, а можливо, то і він ваші думки найбільше в нічний час, так? Так, хоч в мене ще темп розмови і от вдихання і видихання скоротилося, тому що тут така енергія, знаєш, коли хочеться затримати момент, або коли, напевно, скоріше всього, коли ти береш трубку від нього, ну, затримуєш той момент, затримуєш, і дих тебе такий тяжкий. Ну, зараз в мене таке відчуття, це на його стороні, це про нього. Давай дивимось на тебе. Що карта говорить про тебе? Відкриється та сторона, яку ти собі або не бачиш. Бачиш, ти красуня. Ти красуня, ти любуєшся собою, ти зачарована своєю красою, собою, ти егоїстична людина. Це егоїстка тут сидить в мене там. Егоїстка – це непогано. Непогано – це знати свої кордони, знати, що можна тобі говорити, що не можна, що ти хочеш. Але це по відношенню до інших, це коли я отримую певний свій результат за рахунок інших. Чого так тут є? Ну, ти така красуня, навчена, розумна, вчилася. Вчилася. Або це в твоїй життєвій книжці написано мати таку, по-перше, краса твоя природня, і по-друге, це той другий такий твій аспект, це я, все мені. На душі. От. Мозок то каже, а серце то болить. А серце то болить. Десь тим своїм, що захотіла, щось дуже дороге, чи що? Айфончик захотіла останній, він тобі не подарував. Ну, це так дуже, дуже так примітивно, але воно буває в жінок. Дівчата, це наша нелюбов до себе говорить. Оце от в твоїй голові це нелюбов до себе, ти себе не приймаєш. Ти ранена дуже сильно, дуже сильно ранена. І ти закриваєш той свій біль такою своєю поведінкою. Але дивись, що в нього. Він до тебе вірний. Це в нього, ну, це дуже гарно. Це така, коли на чоловіків виходить та карта, далі можемо не йти. Все. Далі можемо не йти.
Тут і гроші для тебе, і подарунки тобі, і любов для тебе, і вирішення свого внутрішнього конфлікту, який в ньому є, для того, щоб зрозуміти тебе. А в тебе шкребе і гребе. От де шкребе. Сердечко, сердечні справи. Він сидить в голові і боляче тобі, боляче тобі. Повір, він працює для того, щоб ти отримала те, що ти хочеш. Сонце, основна карта, яка сьогодні говорить, все буде чудово, все просвітиться. Так, я щось тут зробила, народ. Добре, і давай дивимося, дії, якщо тобі карти кажуть робити. Будувати фундамент. Будувати дуже сильно. Карта про діагностики вийшла тут. Збирати врожаї своїх попередніх стосунків. Та карта от, дорога, і це вийшло так, знаєш, на діагоналі. Це означає, що це діагональ, це є сила, це діагональ, це ваш пошук себе, навіть якщо ви спілкуєтеся з іншими людьми. Це навіть як плюс дається, що спілкуватися з іншими людьми – це розуміти себе, знати, що ти хочеш, бачити інших чоловіків, розуміти, як вони до тебе проявляються. Це не є погано, це не означає, що ти гуляєш наліво-направо. А це означає, що ти порівнюєш, розумієш, спілкуючись з ними всіма, ти розумієш, що він та людина, з якою мені найкраще. Тому діагонально розібрали. Зараз давай подивимося, що тобі карти кажуть. Не створюй сама проблем, тому що ти їх створюєш, а створюй хороший фундамент для свого майбутнього життя. Якщо ти мрієш про одруження, про чоловіка, про сім'ю, це про те, що ти створюєш чудовий фундамент. Починаєш вже нарешті розбиратися зі своїми болями, які в тебе є в голові. Мама, тато, пропрацьовуйте. Зараз я вам дам чудову практику. Якщо ви напряму не хочете говорити з мамою, а мама – це ваші стосунки. Зараз ми про це поговоримо. Зараз мені така пішла енергія, що треба вам додати. І дивись, моє дихання змінилося. Що це означає? Що тут на тобі вже стало все добре. Тому що надумано дуже сильно тут, а тут реально він хоче робити. Тут реально він замирає в моменті, тому що він думає, як йти в ту сторону, що змінювати. І ота коса, яка тут є, про що вона говорить? Результат вже має бути. Ти вже маєш збирати жнива, робити того, що ти робила, до того, які в тебе чоловіки були, які в тебе спілкування було, які в тебе сім'ї були. Зі мене дивиться багато жінок різних, різного віку, і 18, і 60 років, і більше. І в кожного з них мала і одного, і 10. І в кожного з них це їхній життєвий шлях, я вас дуже люблю, і ви живете своє життя. І воно тільки ваше, і ви робите, як хочете, все. І за це я вас люблю. Ви маєте право вибору, і ви його використовуєте. І тут, <clears throat> що пора вже завершувати якісь певні етапи, які вже давно віджили якісь емоції, віджили якісь певні зв'язки, ти ще їх носиш, тягаєш з собою, і так це все, знаєш, не діє тобі на плюс. Не діє тобі на плюс. І давайте візьмемо ще три карти. Зараз вони будуть для кого закінчення цього розкладу. Це порада тобі. Я надію, що я все розказала, що могла. Ти сидиш напроти мене, так? І я надіюсь і думаю, що коли я почала розкладати карти на нього, і це моє дихання змінилось, ти сама вже відчула, що там Велике бажання. <laughs> Ну, от карти, дивіться, що мені говорять. Карти порад, я їх відкрила зразу. Відкрила і зразу я оце говорю все, і воно зв'язується в одну велику приємну таку ємність, яка буде наповнюватися любов'ю. Так? Поради тобі кажуть, ця людина для дому, це друг. Це друг, який підтримає, допоможе, це друг, який тобі закриє оце, от, що в тебе є. Бо дівчинко моя, я завжди вам кажу, багато проблем не є назовні, багато проблем в нас. А це не проблеми, це питання, які треба вирішувати, це наші тригери і замочки, які нас не пускають далі. Ми позакривали двері, замки поховали, і якщо не хочемо відкривати їх, він тобі допоможе, він розм'якчить, полегшить, забере оце трансформацію. І це біль, по-перше, це для тебе велика трансформація з ним. Переусвідомлення себе, розуміння себе, знаходження себе, будування свого фундаменту, вивчення свого життєвого шляху. На цьому закінчимо. Давайте я вам дам таку технологію. Я вам кажу, маму, тату пропрацьовуємо завжди для грошей і для фінансів, і для стосунків. Ти не можеш, ну є якась ситуація, ти не можеш. Дивися, тато наш, це ми попередньо ми народжувалися в інших життях. Хто зі мною це знає, що ми кожного разу душа народжується в певній родовій системі, пропрацьовує якісь свої задачі і знову перероджується в іншій системі для того, щоб пропрацювати це все, щоб вийти до того фіналу, коли вже більше не треба втілюватися в людське тіло. Якщо тато був такий, що ти не можеш його вибачити, ти не можеш його прийняти, ти взагалі там такі речі, тому ти працюєш з людьми духовними, допомагаєш їм. Це твій зв'язок з Богом з попередніх зв'язків, з попереднього життя. Десь ти там або невіруюча була, або, ну, а можливо, ти втілювалася як чоловік, а як невіруючий, нищила людей, які вірили в Бога, нищила, які поклонялися. Ну, якесь було протистояння тоді, і зараз що ти можеш робити? Це звернутися в духовну сторону, допомагати провідникам, допомагати людям, які допомагають іншим, підтримувати їх фінансово. Це ніби така допомога. Бог, як він Бог? Бог ж не прийшов і не робить сам. Люди є окремі, які за рахунок його руки, так, це людські руки, він за нашими руками він робить все, що може, і допомагає, і лікує, і відновлює, так, і налагоджує. І от ти можеш, можливо, таке оточення, твоєму є така людина, якій потрібна ця така фінансова навіть допомога, а можливо, якась інша. Це про ти можеш дізнатися. Це налагодження стосунків з Богом, це є тато. Мама наша – це земля, дівчата і хлопці. Це ти в попередніх життях палила, нищила, трула, ну, зневажала, що там, ну, все, що пов'язано з землею. Так? І це відновлення, це Показування зараз в сучасному житті, коли ти не можеш там маму прийняти, вибачте, дуже багато претензій в тебе, але ти хочеш налагодити, ти хочеш змінити ту життєву свою складову, так? Тому це садіння дерев, квітів, підтримка тварин і рослин в лісі. Не на власній ділянці, а це те, що буде працювати для всіх. Це те, що буде для всіх давати такий чудовий посил. Дуже гарний розклад сьогодні вийшов. Подивіться ще практику, яку я давала в Тіктоці попередньо, яка працює для того, щоб забрати енергію свою, так, і тримати її біля себе, щоб вона працювала на вас. До зустрічі, мої любі. Бажаю вам любові і всього-всього найкращого.